Всім доброго часу доби! І це черговий 39-й випуск «Голосу Колегіуму» і його ведуча Анна Романенко.
Сьогодні у випуску Шевченківські дні. Цього року Україна відзначає 210-ту річницю з дня народження Великого Кобзаря. Які заходи, присвячені цьому дню, пройшли в колегіумі? Щедра масляна. Як колегісти провели масляний тиждень? Інтелектуальна гра «Сила розуму». Хто брав участь та які місця посіли? Ці та інші новини в черговому 39-му випуску «Голос Колегіума».
Одним із найбільших патріотів України справедливо вважається Тарас Григорович Шевченко. Саме цей митець вогнем душі захищав свободу і незалежність батьківщини, честь і гідність свого народу. Щороку в Україні відзначають Шевченківські дні, які припадають на роковини народження і смерті Тараса Григоровича Шевченка. Цього року Україна відзначає 210-ту річницю з дня народження Великого Кобзаря. Шанувати Тараса Шевченка – це значить шанувати рідну мову, культурні надбання народу, творців, які готові були покласти своє життя на олтар служіння українському народові.
У Чернігівському колегіумі номер 11 організували та провели ряд тематичних заходів: конференції юних літературознавців, калейдоскоп миттєвостей, читацькі діалоги, літературні подорожі, квести, вікторини, інтерактивні ігри, брейн-ринг, творчі диспути, літературно-музичні композиції, літературні читання, конкурс декламаторів. Здобувачі освіти склали анотації на твори Кобзаря. Для учнів початкових класів провели конкурс малюнків, аплікацій. Творча бібліотечна гостинна. У книжковім дивосвіті виростають творчі діти. Відбулася для колегістів 5-6 класів та заняття «Казка» маленьким дітям про Великого Кобзаря. Для учнів перших класів. Для педагогічного колективу проведена конференція «Тарас Шевченко і сучасна суспільна культурна ситуація».
Масляна завжди супроводжувалась веселими масовими розвагами, змаганнями, танцями та піснями, куштуванням млинців. У початковій школі колегіуму пройшов колективний захід «Щедра Масляна». Кожен день масляного тижня був унікальним і неповторним, наповненим розвагами, іграми та цікавими подіями. Адже що може бути приємнішим за щирі усмішки, теплі погляди та добрі справи наших учнів?
27 березня 2024 року для учнів 8-9 класів у Чернігівському колегіумі номер 11 проведено інтелектуальну гру «Сила розуму», мета якої – сприяння розвитку пам'яті, уваги, творчої уяви, здібності до аналізу і синтезу, сприйняття просторових відношень, розвитку конструктивних умінь, виховання спостережливості, обґрунтованості суджень, звички до самоперевірки, стимулювання розвитку інтелектуальних і пізнавальних можливостей здобувачів освіти, пропагування наукових знань і розвитку в колегістів інтересу до наукової діяльності, виявлення обдарованих і талановитих учнів. Інтелектуальна гра – це смуга перешкод для інтелектуала. Вона дає можливість випробовувати майстерність та підштовхує гравців до того, щоб завжди бути у формі. Така гра тренує мислення, яке стає більш гнучким, здібним миттєво та одночасно працювати з усіма доступними почуттями, знаннями та навичками. Це і є дійсне наближення до життя, його генеральна репетиція. У цьому найвища мета інтелектуальної гри. Із завданнями, які були запропоновані, здобувачі освіти впоралися достойно. Перше місце посіла збірна команда 8 класів, друге – команда 9 А класу, третє – команда 9 Б класу. Команди нагороджені грамотами за перемогу, дипломи учасників змагань. Переможці – статуеткою «Мудра сова».
Живи в безпеці! З 15 до 21 квітня 2024 року у Чернігівському колегіумі номер 11 проходив тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. В рамках проведення тижня знань з метою підвищення уваги до створення належних умов праці, навчання, відпочинку, вивчення та використання на практиці правил основ безпеки життєдіяльності, пожежної безпеки, попередження травматизму та загибелі дітей, дорослих при виникненні надзвичайних ситуацій, цілеспрямованої профілактичної роботи серед учасників освітнього процесу з питань безпеки життєдіяльності у Чернігівському колегіумі номер 11 пройшли такі заходи: бесіди, вікторини, виставки дитячих малюнків, перегляд відеофільмів, виставка книг, що стосуються питань безпеки життєдіяльності дітей, практичні заняття щодо навчання учнів, правил користування засобами індивідуального захисту та надання першої домедичної допомоги у разі травмувань, що виникли під час надзвичайних ситуацій в умовах воєнного стану та тематичні заняття. Ми впевнені, що проведена робота та отримані знання обов'язково дадуть свої плоди, а саме допоможуть нашим учням у разі надзвичайних ситуаціях опанувати себе, скористатися отриманими порадами і ні в якому разі не розгубитися, не панікувати, а діяти правильно, стримано, впевнено і рішуче. Ми переконані, що безпека під час воєнного стану починається з обізнаності.
26 квітня 2024 року виповнюється 38 років з дня найстрашнішої за наслідками катастрофи минулого тисячоліття – Чорнобильської трагедії. Напередодні цієї трагічної для всієї України дати учні Чернігівського колегіуму номер 11 провели дослідження питань: у чому небезпека Чорнобиля, що там відбувається сьогодні і чому про це треба говорити. До річниці пам'яті Чорнобиля в колегіум було проведено години спілкування, виставки малюнків, відеопрезентації, уроки-проєкти, урок реквієм, 38 років палає весна, перегляди відеороликів. Підготували та продемонстрували проекти з тем: передумови катастрофи на Чорнобильській АЕС, хронологія подій 26 квітня 1986 року, наслідки катастрофи, спадщина Чорнобиля. Також переглянули відеофільм «Чорнобильська катастрофа. Історія про трагедію, яка назавжди закарбувалася в пам'яті». Діти активно відповідали і розказували про Чорнобиль, зробили буклети. Ми назавжди залишимо у пам'яті подвиги всіх, хто боровся з наслідками катастрофи, всіх, хто, ризикуючи своїм життям, виконали свій обов'язок.
Допомога ЗСУ – головне завдання кожного українця сьогодні. Колектив Чернігівського колегіуму номер 11 постійно долучається до акцій та зборів на підтримку наших захисників. Ось і нещодавно на запит бійців було проведено збір коштів на придбання антитепловізорних плащів, що зможуть захистити наших снайперів. Спільними зусиллями педагогічного колективу, батьківської громади та небайдужих українців було зібрано 41 500 гривень та придбано 5 плащів. Учні передали плащі, а також зібрані смаколики, листи і малюнки для наших захисників та захисниць. Пам'ятаємо ми про те, якою ціною виборюється наша перемога. 16 квітня у зразковому музеї «Історія школи» відкрили нову експозицію, присвячену нашим учням та випускникам, загиблим у війні з рашистами з 2014 року. Першими відвідувачами нової експозиції стали учні 4 Б класу, а наймолодші слідопити, учні 5 Г класу, провели першу в своєму житті екскурсію.
З вами була Анна Романенко. Гарного вам настрою! До зустрічі!